І так, історія із розряду «Що там у сусідів?». Молдавани вирішили показати, як вони вміють будувати демократію. Вичислили 148 тисяч молдаван, котрі через російський газ Хербанк отримали по 4 тисячі леїв за те, щоб проголосувати за Стояноглу, <clears throat> і впаяли їм штраф в 25-30 разів більший від отриманих коштів. На слідуючий раз будуть думати. Так от, основна мораль цієї казки в тому, що поліція працює. Не те, що у нас. Міністр не знає. Його генерали в спортзалі, на шашликах чи в кабінеті. Інколи.